Дівчатка, ще раз привіт. Закінчилась пам'ять в телефоні, не прослідкувала, вибачте. Зараз продовжимо. Покажу продукти, подаруночок пораджуся з вами, покажу свої гостинчики і буду бігти, збиратися, забирати діток з школи, садочка, вести дочку на заняття з фортепіано. Давайте продовжимо. Каву я вам показала, какао показала. Це ось таке какао діткам брала на гостинці. Своїм це ще, ще додаткова пачечка, своїй подружці для дітей, там ще дітям знайомої. І ось такі купляла, там варила борщ, розповідала вам, що ну, от купила квасолю, бо не хотіла там витрачати час варити таку суху, хоча дуже багато видів сухої. Така баночка коштувала, скільки тут у нас вага? А яка у нас тут вага, вага, вага? Щось я не бачу, вибачте. А, двісті десять грам ось вага. двісті десять грам. Коштувала нуль шість євро, тобто шістдесят євроцентів. Брали на борщ, і якось вони були спаяні раз, разом, по дві штучки. Одну використала, вибачте, одну взяла сюди якось десь щось теж, можливо, швидкий борщик буду варити. І отакі оливки. Там теж перед тим, як купувати сюди, брала на пробу. Мені, не дивлячись на їх низьку ціну, вони дуже сподобалися. Євро двадцять дев'ять. Така банка, банка вагою, так, так, так. Такі вони без кісточки, такі хрусткенькі, смачні, вісімсот тридцять п'ять грам. А, ні, жива вага чотириста грам, самих оливок чотириста грам. Враховуючи ще розсіл, вагу скляної банки, дуже хвилювалася, чи довезу їх в валізі, обмотала їх там футболками, рушниками. Все добре, нічого не побилося. Взагалі, тут все на місці, нічого не побилося. І покажу дві покупки. Це такі от, купувала, там прийшлось купувати сіль для посудомийки, бо якраз закінчилася. І для прання, так як ми були три тижні, діти весь час були на морі, на пляжі, мазалися, тобто прали ми, купляли такі от в супермаркеті Консум, це їхній бренд Консум, Приват їхній, такі капсули, вони такі цікаві дуже, от як намальовані, прикольні, і такий нейтральний аромат. Я їх взагалі вибрала ціна, співвідношення ціни і кількості пранів. Тут ось вісімнадцять пранів і коштували вони Біля двох євро, два з маленьким хвостиком євро. Такі от цікаві, досить гарно відпирають, бюджетні. І ми там прали, залишилося ще, ну, більше половини, тому що ми, ну, ми не мазали з сестрою особливо, там освіжити футболки, пральна на шість кілограм, назбирували, брали з собою доволі багатенько речей одягу, назбирували там десь раз чи два в тиждень прали одяг. Тому в нас що залишилось, я думаю, заберу додому, цікаві такі, дітям подобається їх вкидати, такі яскраві, гарні, колір відповідно не передає. От такі от капсули. Взагалі я ніколи не прала, це мій перший досвід капсулами, як правило, або порошками перу, або гелями. Ну, мені сподобалося. І взяла зразу в перший день, як ми приїхали, нас родичка повезла в супермаркет теж в Консум, тому що він якраз тоді в неділю ми приїхали, в недільку тільки в них, ну, з осені взагалі перестають працювати супермаркети, а коли сезон туристичний, то деякі працюють в неділю, але короткий день. А так взагалі, якщо ти в суботу забув закупитися на, на вихідні, то на вихідні ти ніде нічого практично не купиш. Можуть якісь там, не знаю, арабські магазини працювати, але їх треба шукати, і там теж вибір не завжди супер класний, великий. Тому в перший день, як прийшла, я побачила, якраз вдома я задавалася цим питанням, що потрібно мені докупити е, насадочку на мою швабру турбо, така з відром кругла, яка з педалькою віджимається. Але почала гуглити в нас на розетці, на інших ресурсах, щоб її купити. Ціна, я вам скажу, я купляла свою швабру два роки назад за сімсот п'ятдесят гривень, а зараз насадка на деяких ресурсах була там біля п'ятсот гривень. Ну, тобто, ну, мочалка, яка при, причіпляється, прищолкується до, до ручки, ну, це якби трішки, як на мене, багатувато. Я розумію, що ціни виросли, але і тому я в перший день зразу в відділі хімії, коли шукала там таблетки, сіль для, для миття, для, для прання засоби, побачила цю насадку Віледа, вона там коштувала біля шести євро. Я так порахувала шість помножити навіть на чотири, а так як я розраховувалась карткою, то це було менше, ніж чотири, навіть ніж сорок євро. Це було десь там тридцять сім і п'ять, тридцять сім і чотири, тридцять сім і три. То я взяла це, вона мені вийшла там двісті тридцять гривень десь ця насадочка, і зараз навіть, можливо, жалію, що треба було ще одну взяти. Ну, я сподіваюся, ще якось десь потраплю в Європу, зверну увагу, тоді ще доберу. У мене ще й моя попередня в непоганому стані, я її перу в пральній машинці, гарно вона, ну, до білого не відпирається, але гарний ще стан має. А це така про запас буде, хай, щоб була. І дивіться, зараз покажу вам Ось такий от у мене ящичок з посилочки моєї, яка прийшла якраз була мені за два дні до початку повномасштабного вторгнення речі. Але ящичок я зберегла, бо ми тоді поїхали. Зараз він мені пригодився. Такий симпатичний, в таку цяточку. День народження буде шостого скорпіончику, шостого листопада, нашій знайомій, з якою ми познайомилися і з Лисичанська, коли ми були на, на, на е, Львівщині, в неї буде день народження. Я, чесно, люди залишились без житла, люди далеко від свого дому, речей багато там не можуть собі дозволити. Хотіла купити їй щось таке гарне, можливо, якийсь красивий посуд такий, але я розумію, що вони переїжджають, як вони його будуть носити. Тому я купила практичні речі. Їй шістдесят один рік буде. Такі от теплі колготки, тут склад є бавовна, такі от теплі рукавички, такий от набор гель для душу і мило з папаєю, листівочку підпишу я або попрошу доньку свою, Ірі буде приємно, якщо дитинка підпише. Моя донька дуже гарний почерк, вона в другому класі. Така листівочка. І що ви мені ще порадите? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, що їй ще взяти е, якусь смачні цукерки, заїду в сільпо, подивлюся упаковку. І не знаю, можливо, якусь бутилку вина подивлюсь. Можливо, у вас іще будуть якісь ідеї, що можна ще таке от, ну, щоб зробити приємно на день народження людині. Дуже приємна жінка, дуже, ну, дуже добра така. Ми там жили великою комунальною родиною. І тепер покажу свої ще маленькі хвастики. Сестра привезла різні солодощі, сир камамбер, цукерки дітям і нам різні смачні, цікаві з Франції. Мені ось вона собі там купляла в аптеках аптечну косметику, і їй надавали кучу пробничків, вона зі мною поділилась, я таке люблю. У мене там лежить уже, в поїздки дуже зручно, не займає місця, в валізах багато. І вона мені скидала фотки з оптики, собі купувала окуляри. Я попросила, купи мені окуляри. Вона мені взяла такі окуляри, скидала мені багато фоток. Я собі вибирала. Вони такі от оправа з такими вкрапленнями. Дуже симпатичні. Зараз, якщо вам цікаво, спробую їх одягнути. Вибачте, мені рукою зовсім незручно. Ось така фірма їх.
Мені здається, що непогано. Я весь час майже за кермом, без окулярів взагалі не можу. Круглий рік, якщо є сонце, незалежно чи це влітку, чи це восени, весною, взимку, я в окулярах весь час. Мої вже трішки такі старенькі, купувала їх два роки назад, вони вже декілька морів пережили, ще поки що є, але це буде такі от для, для зміни, буду змінювати під настрій. Я люблю окуляри, але зараз у нас вони дуже дорого. Ці окуляри коштували п'ятдесят євро. Мені вони подобаються. Сестра мені скидала, я б, звичайно, декілька купила, але все впирається в бюджет. Тому поки що одні. Мені багато сподобалось тих, що вона мені скидала, але так от. І вже по дорозі з Франції вона їхала теж через декілька країн, десь за, вибачте, вид знизу, в ось так, такі мої смішні дівчатка з мультика. Десь вона їхала через Німеччину, і там заїхали вони по дорозі щось перекусити, і був аутлет взуття величезний. І вона мені теж почала, вона, я кажу, ти мій персональний консультант, почала мені скидати фотки, різні ботинки, все, але це треба міряти, дивитися. Ще вибір був там величезний, ціни прикольні. А я попросила її купити отакі от туфлі, фірма Тамаріс. Вони такі от масивна підошва в них. Колір сіро-коричневий, він трошки не передається на відео. Дуже зручні, вони м'якенькі такі всередині це не тканина, не велюр, а теж замша. Дуже приємно, можна і босою ножкою одягати, можна якісь тоненькі капронові носочки одягати. На цьому році я щось не встигла в них походити, не знаю, може ще буде тепло, може вискочу. Мені такі туфлі дуже зручно, тому що немає шнурків, скочила і побігла в справах за дітьми чи поїхала десь. Тому ну, от я давно собі хотіла, шукала в нас такі, але якісь вони були мені всі трошки дубовенькі, а це такі от м'якенькі, хоча куплені заочно, але я сестрі своїй довіряю, в неї дуже гарний смак. Тому і коштували вони на знижці вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять євро. Мені дві сімсот десять обійшлися вони. Так що такі справи. І зараз хочу вам ще показати одну покупочку. Ось тут ось покажу вам, відкрию свої Запаси. Тут олійки в мене різні зберігаються. Ой, ой-ой-ой. Ось таку олійку ще взяла в Іспанії. Хотіла я давно собі таку, але то вони були з якимись травами, то ще з чимось. Хотіла б ще собі таку кокосову взяти. А це просто звичайний, коштувала бюджетно, я не пам'ятаю, десь біля там, двох євро. Тут невеличкий об'єм, двісті мілілітрів, але в нас такі, от, як я дивилася, коштують там і двісті вісімдесят, і двісті п'ятдесят, і до трьохсот гривень, і триста з чимось. Можливо, більше об'єми, звичайно, але дуже зручно. Дуже зручно, я вже готувала декілька разів, там і картоплю, вона рівномірно розбризкується, якщо там запікаєш картоплю, чи десь на дечко бризнути, чи на сковорідку, чи на салат прямо вже так рівномірно немає, так що потім просто легко перемішав і все. Така олійка, це в мене така забаганка була. От такі от покупочки. Ще раз вас прошу, напишіть мені про посилочку, можливо, ще якісь цікаві варіанти придумаєте. Жінка, шістдесят один рік, переселенка зараз на Львівщині мешкає. Хочу відправити посилку. Сподіваюсь, що сьогодні я на нову пошту десь проскочу все-таки між вимкненням електроенергії і тривогами. Ну, такі от справи. У нас на вулиці сьогодні пасмурно. Вчора, як, мабуть, і у всіх ішов дощ. Прохолодно доволі. На вітер вже немає вітру, бо ще вітряно було. Так що такі справи. Рада вас усіх була чути, бачити. Пишіть ваші коментарі, чекаю ваших порад з приводу подарунка. Гарного всім дня, спокійного дня, терпіння нам, витримки. Ми все здолаємо, все переможемо. Я вас всіх вітаю з закінченням робочого тижня. Бажаю всім хороших, спокійних теж вихідних. Все буде добре, все буде Україна. Буду вдячна вам за ваші лайки, підписки, коментарі. До побачення!